Так, друзі, <clears throat> всім привіт! А ви на каналі Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Всім гарного настрою, і ми зараз з вами в Аврорі і подивимося акції, новинки е, та якісь цікаві, можливо, знижки, а можливо, якісь цікаві пропозиції. Так що підписуйтесь і додивіться це відео до кінця. Дивіться, що привезли до Нового року в Аврорі. Ось така цікава чашечка в вигляді такого сніговичка. І таку чашечку можна придбати зараз за шістдесят чотири гривні, друзі. Ось така цікава чашка. Дра... До речі, ще є отака звичайнісінька, але новорічна чашка. І давайте проскануємо, скільки ж коштує така чашка. Так, друзі, ось сканер, і ми скануємо. вісімдесят вісім гривень. Ось така є чашечка. Також є з оленями. Друзі, давайте подивимося, що є ще такого цікавого. Ось, наприклад, скляна чашка тридцять дев'ять гривень. Не по акції, але також новинка. Я такої не бачив. Так, друзі, є також, також ось такий набір склянок. Тут у нас три склянки, високих склянки, триста п'ятнадцять мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Ось такі на глінтвейн або якусь, а, якусь цікаву вечерю романтичну можна придбати і зготувати. Так, дивіться, цукор, цукорниця сто сорок дев'ять гривень, це також новинка, ось така вона. Так, друзі, я такої ще не бачив, з кришечкою. І коштує вона сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас, наскільки вона... А, так, не бачу, скільки вона міліметрів. Так, зараз акція на порцелянову чашку до кави. Дивіться, ось така чашка на каву. І дивіться, коштує вона п'ятдесят дев'ять гривень. Капучино. Ось така чашка в нас, дивіться. Велика чашка для капучино. І зараз ми дізнаємось її ціну. Давайте проскануємо. сімдесят сім гривень. Ось така чашка капучино. Хто любить каву, зимою, в зимню пору можна купити і смакувати кавою. Так, друзі. А, так, тут набір контейнерів, трошки не туди. Ось ціна. Соусниця скляна з ручкою шістдесят дев'ять гривень. Ось така соусниця у нас.
Так, дивіться, ось з'явився такий контейнер. Ось така ємність. Скляна, з пластиковою кришкою, прямокутна. Так, тут у нас на літр п'ятсот. І коштує вона у нас сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така ємність. Є, є трошки менші на вісімсот мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Ось така ємність. Так, друзі, ідемо далі. Що в нас тут по новинках? Що в нас по новинках, друзі? Ось така шапка дитяча, сто дев'ятнадцять гривень. Не на акції, зараз ми просто дивимось новинки. Вона ось така всередині. Я думаю, що буде дійсно тепло дитині, тому забігайте в Аврору і купуйте. Так, ось така сама, як на мені зараз. Купував в Аврорі, до речі. Всім привіт. Так, шапка з написом шістдесят чотири гривні. Ось такий напис в мене теж така є. А зараз шістдесят чотири гривні. Можна купити трошки зі знижкою. Так, далі, що в нас є цікавого ще? Цікавого ще я ось не бачив такі дитячі капці. Happy Baby. Happy Baby. двадцять восьмий двадцять дев'ятий розмір. І коштують такі, давайте дізнаємось. Давайте проскануємо та дізнаємось, скільки такі коштують. сто сорок дев'ять гривень. Ось такі цікаві а, зимні товари. До речі, хто не знав, оце капці чоловічі. Чоловічі такі капці я хотів собі взяти, але ще ніяк не вирішив їх взяти. двісті дев'ятнадцять гривень. Так, друзі, подивилися ми новинки, давайте трошки подивимося і акції. десять відсотків знижка на шкапер, на шкарпетки. Спортивні, демісезонні, чоловічі, сімнадцять гривень. Ось такі білі шкарпетки. Так, шкарпетки чоловічі, сімнадцять гривень. Ось такі шкарпетки. Так, шкарпетки чоловічі високі, двадцять дев'ять гривень з принтом. Принт ось такий в спортзал одягаєте і бігаєте собі. Так, шкарпетки чоловічі, сімнадцять гривень. Демісезонні пара, сімнадцять гривень. Ну, ось такі, дивіться, друзі, ось такі шкарпетки.
Так, але ж це все чоловіче. Давайте знаємо, знайдемо і жіноче по акції. Жіноче також є. А, дитячі махрові шкарпетки дев'ятнадцять гривень. Ось такі рожеві. Так, друзі. Шкарпетки жіночі з бамбуку тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Ой, друзі, приємні дуже на дотик. Я вам скажу, дуже класно. Так, що в нас тут є ще? Дивіться, колготи жіночі зараз по акції. М-м, значить так, шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять ден. Так, це у нас акція. Але що в нас є ще по акції? Давайте подивимося. Корм для дорослих котів. Ось такий коштує в нас сто грамів десять гривень. Так, друзі, давайте поглянемо. Консерви для дорослих котів, кусь, тридцять одна гривня. Це в нас курка. Курка, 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 курка. А де в нас курка? Оце, оце, напевно, курка. Так, давайте далі. Дивіться, рушник махровий сто сімдесят сім гривень. Ось такий рушник махровий. Зараз на акції. Так, друзі, дуже гучно грає музика, тому давайте швиденько пробіжимося. Лампочка тридцять чотири гривні на сто ват. Ось така лампочка зараз на акції, один рік гарантії. Нічник. Нічник тридцять дев'ять гривень з одинадцятого по сімнадцяте. Зараз на акції. Так, друзі, погнали, погнали далі а, дивитися, що у нас є на акціях, бо знімаю зараз не тільки новинки, а й акції. Так, друзі, килимок, килимок для тіста шістдесят дев'ять гривень. Ось такий килимок у нас тут розмір випікати плюс двісті сорок градусів, а розмір, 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 а розмір я не бачу. А, тридцять на сорок, друзі, тридцять на сорок. Ось такий килимок для е, тіста. Термометр кулінарний п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий термометр. Далі є термометр для духовки п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Далі напій домашній лимонад. Був на акції, але зараз я його не бачу. двадцять чотири гривні. Так, енергетичний напій двадцять чотири гривні. Хел. Так, друзі, давайте щось таке подивимося. Наприклад, чай. Чай зелений, лісова ягода тридцять три гривні. Верблюд. Ось такий чай. Чай Ахмат Ті шістдесят чотири гривні. Так, друзі.
Так, ананас консервований шістдесят три гривні, розібрали, але, можливо, в вашому магазині ще є. Або нашій Аврорі його просто м, добавлять і буде. Так, дивіться, новорічне мока капучино з'явилося в Аврорі. Так, ось це новинка, це дійсно новинка, такого не було. Так, це в нас капучино зі смаку, зі смаком пряного гарбуза. Так, далі в нас смак апельсина та шоколаду. Це в нас е, отакий пряник. І давайте проскануємо і дізнаємось, скільки коштує. двадцять дев'ять гривень. Напій капучино зі смаком шоколаду та апельсину. Напій кавовий Якобс, лісовий горіх, какао сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий напій капучино. Далі, друзі. Далі новинка паста шоколадна, ось така панда. Також не було, двісті п'ятдесят грамів. Коштує зараз. Так, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Так, це вже новинка. Далі ось такий шоколад Несквік з полуничною начинкою п'ятдесят одна гривня. Так, друзі, що в нас тут ще цікаво? Дивіться, ялинка штучна сто двадцять дев'ять гривень. Давайте її подивимось. Друзі, наче непогана. Мені сподобалась навіть. Трошки, може, оцей наконечник лисенький. Ну, в принципі, я вам скажу, що дуже гарна ялинка. Так. О, так, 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 як її поставити, щоб вона не впала. Так, друзі, цукерки, цукерки, набір м- Любімов Kids. У нас дев'яносто дев'ять гривень. Так, з'явилася у нас і така ялинка. Ось дивіться, в мене є, я той річ купував. І коштує вона, а в мене трошки інша. Чи така сама? Так, давайте проскануємо її і дізнаємось ціну. триста сорок дев'ять гривень. Так, в мене така сама. В мене така сама.
Так, друзі, ось такий подарунковий набір з Різдвом Христом та Новим роком сто дев'ятнадцять гривень. Зараз на акції. Так, ось такий набір. А, Дід Мороз. Що там у нас? Набір Дідів Морозів. Так, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір. Так, друзі. А що ми з вами ще не дивилися? Ось такий гномик. Це, напевно, нічник, так? Чи просто статуетка? Давайте дізнаємось. сто тридцять дев'ять гривень. Статуетка, декор новорічна. Так, друзі. Дивіться, ароматна свічка, свічка. Ароматична свічка. Зараз така свічка по вісімдесят чотири гривні. Арома свічка. Так, друзі, йдемо далі. Давайте ще щось цікаве подивимося в Аврорі. Так, ось така курка з'явилася. Е, так. Курка у нас, зараз я вам скажу ціну. двісті двадцять дев'ять гривень. Курка. Ось таке печиво цікаве з'явилося. Печиво в нас по сто двадцять дев'ять гривень. Так, ідемо далі. Так, друзі. А, соняшникове насіння продасться. Так, зараз по двадцять дев'ять гривень. Тут у нас а, дев'яносто грамів. Далі, друзі, шоколад Millennium п'ятдесят п'ять гривень. Набір контейнерів з ручками сімдесят сім гривень. Ось такий набір контейнерів. Тут у нас нуль п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять і на два літри. Так, звільнена наша херсонська кришка «Магніт» по дев'ять гривень. Звільнені хершос-, херсонські кришки сорок дев'ять гривень. Так, ось такі скарби, хто шукає, в нас, е, по сто сорок дев'ять гривень. Так, шампунь. Шампунь для всіх типів волосся з екстрактом ромашки тридцять дві гривні. Зараз на акції. Ось такий крем-коктейль для душу п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Так, мило ягідне п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень.
Так, друзі, аскорбінова кислота сім гривень з'явилася ось така, вітамін С, малина. Так, а ми йдемо в наступний відділ і трошки подивимося, що тут є на акціях. А тут у нас, дивіться, набір для прибирання з'явився чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така швабра та до неї відерце. Далі, етажерка для взуття модуль двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось така етажерка. Так, вішалка стійка для одягу п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така. Так, друзі, засіб для видалення плісняви шістдесят дві гривні. Сама. Профі засіб від цвілі та грибків сорок дев'ять гривень, не на акції. Так, що в нас на акції? Сантрі, миючий засіб для ванн та сантехніки сорок сім гривень. Тут у нас один літр. Так, далі. Засіб для миття ванної кімнати на п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Pro Max. Так, друзі, а, далі. Спрей для кухні антижир п'ятдесят сім гривень. Зараз на акції. Антинагар без подряпин двадцять чотири гривні. Так, що у нас тут ще? Крем для чищення універсальний тридцять дві гривні. Можна чистити душ, плиту або умивальник. Порошок для прання двісті сімдесят дев'ять гривень. Це у нас три кілограми Savex Premium двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, друзі. Угу. Ось такий універсальний Грюнвальд. три цілих сім кілограми сто сімдесят дев'ять гривень. Так, це у нас не на акції. Що у нас ще на акції? Фері. Засіб для миття посуду п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий на один літр. Друзі, косметичні засоби Hair Pro. Шампунь вісімдесят вісім гривень. Зараз на акції. Так, друзі, шампунь для волосся на один літр сто дев'ять гривень. Ось такий професійний засіб. Так, крем-маска для волосся на один, один літр чи один кілограм сто дев'ять гривень. Зараз на акції. Так, друзі, Пантін. Пантін Прові сто двадцять чотири гривні. Зараз на акції ось такий шампунь. Далі, далі в нас Далі в нас мило тверде туалетне сім гривень. До речі, зроблено в Україні. Якщо ви купуєте е, карткою або через мобільний застосунок, ви можете отримати кешбек шістдесят грамів. Так, друзі, фарба. Фарба двадцять дев'ять гривень. Ось така Рерін. Лерін. Так, мальва. Мальва по тридцять дві гривні. Засіб для холодної води. Це в нас що? Це в нас кріт. Кріт ось такий засіб для усунення засмічення в трубах. По десять гривень. Зараз на акції. Так, друзі, з'явився новий косметичний подарунковий набір. Зараз я скажу вам ціну жіночий. І давайте дізнаємось ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень ось такий жіночий набір. Так, це новинка. Так, друзі, що я вам ще не показав? Давайте з вами подивимося жіноча гігієна, як завжди, на акції тридцять чотири гривні, Лібрес двадцять штук, Лібрес п'ятдесят штук сорок дев'ять гривень, Діскріт сто дев'ятнадцять гривень. Так, друзі. Е, дезодорант чоловічий, ось такий Nivea шістдесят дві гривні. А дезодорант чоловічий Old Spice у нас сто дві гривні. Жіноча Рексона дев'яносто дев'ять гривень. Фа жіноча п'ятдесят п'ять гривень. Так, друзі, а, ну що ж, будемо закінчувати це відео. Гарного вам всім дня. До наступних відео. Дивіться мої відео, не пропускайте. Всім гарного перегляду.